Всім привіт! Це Саша Нейлс, і сьогодні в нас крутезне тестування. Сьогодні я буду тестувати оксамитову пудру Fluffy від фірми Easy. Ну що ж, поїхали. Спочатку я знежирила всі тіпси, на які буду наносити оксамитову пудру. І першим шаром я наношу рабер базу. Полімеризуємо її у лампі, і після чого наношу я топ. І вже на непросушений шар топу розпушую мої пухнастики. У попередньому випадку ми бачимо, що не вистачає щільності чорному кольору, і тому я для кожної оксамитової пудри буду класти підложку з потрібним мені кольором. А саме мені потрібні зелений, синій, рожевий, помаранчевий, жовтий та білий. Всі прокрашені тіпси я просушую у лампі, тільки скільки зазначено виробником, і після чого я ще наношу один шар кольору. Так само полімеризуємо у лампі стільки, скільки зазначено виробником, після чого я покриваю все топом. І вже на непросушений шар топу я розпушую мої пухнастики. Я розпушую оксамитову пудру під кутом сорок п'ять градусів. І тут дуже важливо покрити всю поверхність і не залишити глянець топу. І ось таким чином я покриваю кожну підготовлену тіпсочку. І після всіх цих маніпуляцій я вже спокійно можу просушити всі тіпси в лампі. Ось і все. Дуже легко та швидко можна зробити такі класні, крутезні нігті вашим клієнтам. Від такої новиночки будуть всі у захваті. Майже всі мої клієнти, які торкнулися цих м'ягесеньких, пухнастеньких тіпсів, схотіли собі зробити манікюр саме з ними. Да і я сама від них у захваті, що тут казати. З ними можна робити різні цікаві дизайни або просто покривати всі нігті, і вони будуть виглядати ну надзвичайно. І взагалі тут вже в кожного своя фантазія. Ось таке сьогодні вийшло надзвичайне тестування оксамитової пудри. Мені дуже приємно було поділитися з вами цією корисною інформацією. Я бажаю вам гарних, незабутніх, неймовірних манікюрів. Залишайтесь зі мною на моєму каналі. Попереду буде ще багато цікавенького. З вами була Саша Нейлс і пока-пока!